Вітаємо на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо 13 фактів про чудове місто Житомир. Продовжуємо відкривати для вас наше місто по-новому. Бажаємо всім приємного перегляду! Житомир є батьківщиною видатного конструктора, вченого в галузі ракетобудування та легенди космонавтики Сергія Павловича Корольова. Сергій народився в Житомирі 12 січня 1907 року в сім'ї викладача російської словесності у Житомирській першій гімназії. Перші 3 роки життя майбутній вчений прожив у Житомирі, а після розлучення батьків хлопчик жив у бабусі і діда Марії Матвіївни і Миколи Яковича Москаленків у Ніжині Чернігівської губернії. У Житомирі є пам'ятник Корольову на одній із центральних площ міста, музей космонавтики імені Корольова та меморіальний будинок-музей. У Житомирі у 1918 році протягом кількох тижнів працював уряд Української Народної Республіки. Змушений залишити Київ в результаті наступу більшовицьких військ, уряд УНР прибув до Житомира. У Житомирі Центральна Рада перебувала короткий час з 28 по 30 січня 1918 року, та й не безпосередньо у самому місті, а залишаючись у своєму вагоні на запасній колії Житомирської залізничної станції. 30 січня уряд направився далі, спочатку до Коростеня, а потім у Сарни і Ковель. Згодом, 13 лютого, Центральна Рада знову повернулась до Житомира. Тепер їй відвели одне з кращих приміщень у Житомирі – будинок дворянського зібрання на Великій Бердичівській вулиці, де нині знаходиться поліклініка номер 1. Перебувало керівництво Центральної Ради у Житомирі до 7 березня. За цей короткий період на засіданнях Малої Ради було прийнято ряд важливих законів. Закон про новий територіально-адміністративний поділ України. Вся територія України мала поділятись на нові адміністративні одиниці та землі. Серед них Болохівська земля з центром у Житомирі та Древлянська земля з центром в Іскоростені. Також було прийнято закон про грошову одиницю та про громадянство УНР. Під час перебування уряду в Житомирі було сформовано військове відомство, яке знаходилось у приміщенні готелю «Рим», який стояв на місці сучасної книгарні «Знання» на вулиці Київській. В Житомирі знаходиться найвідоміша компанія в сфері фітопрепаратів в Україні – «Ліктрави», продукцію якої ви можете побачити на полицях практично кожної аптеки. Історія компанії почалась у далекому 1928 році, коли база Житомирської плантації, збираючи лікарські рослини з різних місць, поступово нарощувала обсяги заготівель та первинної переробки лікарської рослинної сировини. Уявіть, на 1950 рік в компанії працівники фасували сировину вручну. На той момент 36 людей переробляло 200 тонн сировини. Українці дійсно неймовірні.
На сьогоднішній день компанія «Ліктрави» є безперечним лідером українського ринку лікарських рослинних трав. Впроваджуючи нові технології та удосконалюючи виробництво продукції, компанія надає якісні послуги своїм покупцям. Відома гумористична команда 30+, яка неодноразово брала участь у Лізі сміху, родом із Житомира.
30+ наступає тоді, коли ти ходиш по хаті і за своїми світ виключаєш. Крики, сльози, істерика, шантаж, угрози. А як ви робите уроки з дітьми? 30+. Коли ти женатий, ти вже винуватий.
Житомирщина відома ще однією чудовою гумористкою. Талановита МаринаПоплавська родом із Житомирщини, народилася в Звягелі. Відома акторка, учасниця проекту «Дизель-шоу», керівник і продюсер телевізійної команди КВН «Дівчата з Житомира», лауреатка міжнародного музичного фестивалю КВН. Вищу освіту здобула в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Великий талант та надзвичайно добра та щира жінка. На жаль, Марина трагічно загинула 20 жовтня 2018 року в автокатастрофі на Житомирській трасі, коли автобус з акторами влетів у вантажівку, похована в Житомирі на Корбутівському кладовищі. Житомиру, як і деяким містам, пощастило розміститись на шляху річки. Через скелясті береги Житомира проходить ріка Тетерів, загальна довжина 385 кілометрів. Витоки розташовані неподалік від межі Житомирської і Вінницької областей, бере початок на Волино-Подільській височині. Проходячи через міста Житомир, Коростишів, Радомишль, річка впадає в Київське водосховище. Річка є правою притокою Дніпра. Економічне значення Тетерева досить велике. Це і виробництво електроенергії, і водний туризм, особливо популярними є байдарки, і будинки відпочинку, і засоби питної та поливної води, і риболовля. Найпоширенішою рибою є плотва, щука, карась, окунь, лящ, лин, короп, густера. В Житомирі працювали видатні особистості музичної справи Михайло Скорульський та Віктор Косенко. Скорульський у 1910 році закінчив Житомирські музичні класи Російського музичного товариства, згодом викладав у музичних закладах Житомира. У 1915 році організував і до 1933 року керував Житомирським симфонічним оркестром, з яким виконував всі 6 симфоній Петра Чайковського та 9 симфоній Людвіга Бетховена. В Житомирі на вулиці Михайлівській, на будинку, в якому навчався цей знаменитий радянський композитор та піаніст, є меморіальна дошка.
Віктор Косенко більшу частину життя прожив у Житомирі. Тут він і його друзі-музиканти створили мистецьке середовище, яке не поступалося столичному. Як згадувала співачка Зоя Гайдай, їхніми слухачами були насамперед селяни, робітники і солдати. На життя молодий Косенко заробляв, ілюструючи музику і німі фільми. Сучасники розповідають, що глядачі бігали за ним від кінотеатру до кінотеатру, щоб послухати дивовижну гру музиканта. Косенко був феноменальним піаністом. Разом із Михайлом Скорульським Косенко організував Житомирське відділення товариства драматургів, письменників та композиторів. Житомиряни пам'ятають Косенка та вшанували його пам'ять, назвавши музичне училище та вулицю на його честь. В Житомирі базується легендарна 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Бригада була створена як 95-й навчальний центр, а згодом переформована на бригаду. У 1990-х та 2000-х роках брала участь у міжнародних навчаннях, миротворчих місіях під егідою ООН. Навесні 2014 року у числі перших бригада була піднята для відбиття російської агресії. Підрозділи бригади брали участь у боях за Слов'янськ, а згодом на різноманітних ділянках фронту на сході України. Бійці 95-ї бригади і зараз боронять нашу державу на найзапекліших ділянках фронту. У 2022 році, в тяжкі часи для міста, як і для країни загалом, Житомир заручився побратимською підтримкою із деякими містами. Це польське місто Гдиня, портове місто на Балтійському побережжі Польщі. Це місто в перші дні війни дуже підтримало Житомир гуманітарною, військовою та фінансовою допомогою. Житомир встановив партнерські відносини із чеським містом Пардубіце та португальським містом Віла Нова де Фамалікан. Також у 2022 році мер Житомира Сергій Сухомлин підписав протоколи співробітництва з польським містом Плоцьк та іспанським містом Малага. До побратимства із Житомиром прагне німецьке місто Дортмунд та американський Ноблсвілл. Останній готовий безкоштовно робити операції з протезування нашим захисникам. З такою братською підтримкою Житомир неодмінно розвиватиметься в різних напрямках. Одним із найбільших підприємств Житомира довгий час залишалась Житомирська панчішна фабрика, яка була заснована у 1935 році. Житомирські шкарпетки відомі по всій Україні і навіть за кордоном. Виробництво продукції здійснювалось під торговою маркою «Легка хода». У квітні 2022 року панчішну фабрику продали. На її місці планується будівництво гіпермаркету «Епіцентр» та житлових забудов. Демонтажні роботи вже почалися. Як виявилось, територію та виробництво продають окремо. Однак новий власник панчішної фабрики буде продовжувати діяльність, щоправда, вже на новому місці в межах Житомира.
Житомир – перше місто в Україні, яке повністю перейшло на світлодіодне освітлення. У Києві на виставці LED Expo Україна 2019 міська рада отримала нагороду в номінації «Наймасштабніший LED-проект року» та «Золоту зірку» в категорії «Розумне екоосвітлення». Міська влада поставила перед собою завдання на 100% забезпечити вулиці міста світлодіодним освітленням. По місту встановлено 14 456 світлодіодних світильників. В Житомирі народились видатні футболісти. Руслан Маліновський – атакувальний півзахисник італійського клубу «Аталанта» та збірної України. У січні 2023 року Руслан Маліновський покинув «Аталанту», продовживши кар'єру у марсельському «Олімпіку». ЮрійВернидуба – радянський та український футболіст, захисник та півзахисник, нині український футбольний тренер. З 21 червня 2022 року головний тренер клубу «Кривбас». З початком повномасштабного російського вторгнення вступив до лав ЗСУ. Адерінсола Есеола – нападаючий футбольного клубу «Львів», займався в спортивній школі Житомирського футбольного клубу «Полісся». Колись Житомир мав свій замок, від якого лишилась хіба що назва місцевості, де він знаходився – Замкова гора. Фортеця була серцем колишнього міста. Саме з неї і розвинувся сучасний Житомир. Не збереглось літописних згадок, ким і коли замок був побудований. Замок виконував насамперед оборонну функцію. У XVI столітті в місті мешкало 600-700 жителів, більшість із них проживали довкола замку, оскільки той не міг всіх помістити. Населення, що мешкало довкола міста, збігалося до замку на випадок загрози. Територія замка тоді сягала 2 гектарів, мала вигляд неправильного шестикутника з трьома воротами та п'ятьма кутовими баштами. В центрі знаходився палац старости, церква та амбари. Зв'язок із замком здійснювався через міст, який перекидався над ровом та підземними ходами. У 1802 році замок остаточно знищив вогонь і його залишки були розібрані. У 1960-х роках на місці колишнього замку побудували партійний архів та багатоквартирний будинок. На території Житомира існує багато підземних ходів, які до сьогодні залишаються загадкою для істориків, адже відомо про них дуже мало. Особливо багато підземель в старій частині міста, на Подолі та Замковій горі, адже саме звідси зароджувалось місто і тут знаходилась фортеця. Річ у тім, що підземелля не досліджувалися ні краєзнавцями, ні археологами, тому інформації про них дуже і дуже мало. Проте багато чуток та легенд. За однією з легенд, зайшовши в один із підземних ходів на Подільській горі, потрапляєш у Кодню, потім з Кодні до Бердичева, а з Бердичева у Польщу. Серйозно?
Відомо, що більшість підземель використовувалися в різноманітних господарських цілях і з'єднували певні приміщення та території міста. Багато монастирів мали свої підземні ходи, оскільки монастирі в старі часи мали оборонні функції. Одна з монахинь розповіла легенду, що на Корбутівці жила заможна пані, і щоб не їздити восени та взимку по багнюці, вона проїжджала під землею. Житомирські підземні ходи – цікава та таємнича сторінка історії міста. Які факти були вам відомі, а про які ви почули вперше? Про яку тему ви хотіли б дізнатися більше? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.